Вже розпочались роботи з будівництва спортивного майданчика біля гуртожитку Олександрійського училища культури.
Зробили проект по спортивну площадку. Так вона можна
Тиждень тому тривали роботи із планування земельної ділянки.
Тут працювали грейдера, крани, прибрали плити, лишні предмети, які знаходились, провели от планіровку. Зараз завозиться відсів, потім буде щебень і асфальтне покриття. От, потім, після того, як буде виготовлене вже покриття, буде огорожа, сітка п'ятиметрової висоти. Ну, а потім вже будуть встановлюватися відповідні снаряди, які необхідні для спортивного майданчика.
Цей майданчик пообіцяв побудувати Сергій Кузьменко під час передвиборчої кампанії у Верховну Раду. Ставши депутатом, він обіцянку виконує. Загальна площа майбутнього спортивного майданчика близько ста вісімдесяти метрів квадратних. Завершити роботи повністю планують до першого вересня. І якщо все так і станеться, то урочисту лінійку першого вересня студенти училища культури проведуть вже на новому місці.